Вітаю вас, мої любі! Дивимось, що зараз заважає вашій реалізації. Три варіанти. Перший, другий, третій. Ой, щось ви, мабуть, реалізації хочете щось, десь ви, може, працюєте, але ви стільки на себе взвалили, що ви вже, у вас немає вже ні, ні бажання його доводити до кінця, ні е, сил ніяких немає. Ви занадто багато на себе зараз навалили. Треба, щоб вибратися з цього, трішки пороздавати комусь іншому частину своїх справ. От якщо ви визначите, що для вас зараз найбільш важливе, все це залишити собі, а те, що, наприклад, ну, не настільки важливо, можете комусь доручити це робити, ви потрошку роз, у вас розвіднеться, і тоді вам простіше буде щось довести до кінця, реалізувати якось. Ну, таке. Другий варіант. Ой, ви знаєте, якщо це взагалі карта дуже, ну, позитивна, але якщо в контексті, що заважає, ви зараз занадто багато занурились в отримання задоволень. Бо імператриця, вона любить своє тіло, вона любить отримувати задоволення. Можливо, ви занадто сконцентрувалися на тому, що ви їсте, щоб їсти дуже, ну, щось таке дуже вишукане. Або, ну, коротше, ви дуже сильно сконцентрувалися на тому, щоб отримувати задоволення. І оце зараз, замість того, щоб, можливо, ви зараз хочете якось реалізуватися, і це зараз вам заважає. Трішки треба змістити свою увагу. Третій варіант. Ви вже настільки багато пережили, отримали досвід, у вас величезний досвід. Ну, от, мабуть, це стосується тієї теми, яку ви зараз от питаєте. І оце буває інколи, що досвід, який в нас є, він нам заважає рухатись в якомусь новому напрямку. І оцей величезний досвід, ви набили б дуже багато он, цих куль собі <laughs> на голові, бачите, пов'язка через, через голову. Ви, вам здається, що ви все знаєте, абсолютно все знаєте про те, що ви зараз тут хочете, де ви реалізуватися. А треба, мабуть, поглянути якось по-іншому, подивитися якимось свіжим взором на це, і це вам допоможе на зараз. Дякую.